Сьогодні у випуску з першого січня вступили в дію нові штрафи для роботодавців. Каральні санкції застосовуватимуть у разі недотримання законодавства про працю. З шістнадцятого січня в усіх навчальних закладах Вінниччини розпочались уроки. Протягом п'яти днів тридцять п'ять учасників з усіх регіонів України перейматимуть у Вінниці досвід з інклюзії. шістнадцяте січня, понеділок, на часі Т Н В. Вітаю вас. Нові штрафи для роботодавців вступили в дію з першого січня. Ціна порушення космічна – триста двадцять тисяч гривень. Але це максимальна каральна санкція, яка може застосовуватись у разі недотримання законодавства про працю. Якщо фізична особа чи підприємство не платитиме найманому працівникові обіцяних державою три тисячі двісті гривень, то сплатить штраф у десятикратному розмірі, тобто тридцять дві тисячі гривень.
Велетенськими штрафами пригрозили підприємцям у разі невиплати мінімальної заробітної плати, а саме трьох тисяч двохсот гривень найманим працівникам. Суми в залежності від порушень коливаються від дев'яти тисяч до трьохсот двадцяти тисяч гривень. Зміни до законів та підзаконних актів вступають у силу разом із мінімалкою з першого січня.
Відповідно, нараховуються штрафні санкції. Розмір заробітної плати працівника за повністю виконану місячну годинну норму праці не може бути нижчим за розмір мінімальної заробітної плати. З питань виявлення порушень, зазначені в абзаці трикратному розмірі мінімального виду діяльності господарювання фізичними особами підприємцями, що реалізовують державну.
Якщо заробітна плата буде меншою, або ж роботодавці оформлятимуть працівників на півставки чи не на повний робочий день, але при цьому вони працюватимуть на повну, діятимуть штрафні санкції. Контроль за дотриманням законодавства покладено на управління держпраці.
Якщо згідно Кодексу України про адміністративне правопорушення накладається на посадову особу, то даний штраф накладається на підприємство. І на сьогоднішній день з урахуванням мінімальної заробітної плати три тисячі двісті гривень, даний штраф складає дев'яносто шість тисяч гривень.
Також перевіряти підприємства відтепер можуть і органи місцевого самоврядування, але лише комунальної власності. Щоправда, в майбутньому виконкоми місцевих рад матимуть повноваження на перевірку і приватних підприємств та фізичних осіб.
А хтось собі дозволяє цього не робити.
Наразі половина економіки області знаходиться в тіні, вважають в обласній адміністрації.
п'ятдесят відсотків економіки України або валу внутрішнього продукту продукується в тіньовому секторі. Держава протягнула бізнесу руку, так? Зменшили навантаження на фонд заробітної плати з тридцяти восьми відсотків до двадцяти двох.
Влада обіцяє бізнес не різати відразу по-живому. У законослухняних проблем не буде, а тіньовикам дадуть час та проведуть для підприємців області роз'яснювальні семінари.
Повинні розуміти, думати ті, які працюють в неофіційному секторі або незаконно наймають людей на роботу, без ніяких гарантій. І ми знаємо, як це робиться. Але їм дати треба час.
Валерій Кузнєцов, Володимир Черніков, телевізійні новини Вінниччини.
Британська рада стала ініціатором національного навчального візиту, котрий проходить у рамках програми «Активні громадяни». Одним із важливих питань проекту стало пізнання Вінниці через призму інклюзії.
Організаторами навчального візиту стали партнерські організації «Гармонія» та Центр громадської активності «Результат».
Але ми хотіли показати нашу Вінницю, показати успіхи нашої співпраці, те, що в нас є. І якби основна така червоною ниткою буде проходити в нас це інклюзивні, інклюз, розвиток інклюзивного середовища в нашому місті.
Протягом п'яти днів тридцять п'ять учасників з усіх регіонів України будуть вчитися розробляти власні проекти, візьмуть участь в різноманітних тренінгах, семінарах та конкурсах, а також відвідають молодіжні та культурні центри, університети, громадські організації та державні структури Вінниці.
Осенью к нам приезжала Раиса Панасюк, «Гармония», у нас были тренинги, и очень хотелось попасть сюда и посмотреть.
Деякі гості ще з перших хвилин перебування на вінницькій землі були вражені комфортністю міста для людей з особливими потребами.
Сьогодні мене вранці вразило той факт, що в Вінниці абсолютно доступний Ж Д вокзал. В Києві цього немає.
Учасники заходу отримують сертифікати міжнародного зразка та можливість продовжити навчання на всеукраїнських семінарах та тренінгах Британської ради.
Кожен з учасників з різних міст він зможе подати свій проект соціальної дії до п'ятнадцяти тисяч гривень. Тобто ми будемо їх навчати ще проектному менеджменту. Надіємося, що дійсно кожен з учасників використає свій шанс і подасть даний проект.
Ірина Малярчук, Ігор Самчук, телевізійні новини Вінниччини.
Канікули закінчились. Загалом разом із карантином школярі відпочивали майже місяць. шістнадцятого січня в усіх навчальних закладах Вінниччини розпочались уроки. Стартував другий семестр, який триватиме до двадцять шостого травня. За попередніми даними, з двадцять сьомого березня по друге квітня дві тисячі сімнадцятого року на дітей чекають традиційні весняні канікули. Застаріле обладнання для приготування їжі у вінницьких дитсадочках поступово замінять на нове. Наразі вже багато дошкільних навчальних закладів міста готують на сучасних харчоблоках. З інспекцією на свята святих кожного дитсадка кухні побували мої колеги і готові ділитись враженнями від побаченого.
десять хвилин ми можемо нарізати хліб. Сир твердий. Звісно, зручно, і руки не болять.
Унікальним харчоблоком не натішаться кухарі. Кожна річ тут сучасна і високотехнологічна. Кажуть, працювати одне задоволення, та й економія часу суттєва.
Сюди засипаємо ми картоплю, накриваємо. Ось включається вода сюди, яка надходить. Картопля чиститься, потім в кінці відкриваємо і картопля висипається. Вона і чистіша тоді, і І швидше.
Та особлива тутешня гордість – пароконвектомат. Їжа у ньому проходить кілька етапів приготування, а головне – без процесу смаження, адже хрумка скоринка, що досягається, коли готуєш на сковорідці, шкідлива для дитячого шлунку.
Поєднано відразу три функції: це приготування на пару, це приготування під час конвекції, якби запікання, і є функція пар плюс конвекція. Це коли готується на пару, а в кінці ще проходить такий період термічної обробки, як запікання, і утворюється ось та сама хрустка скоринка на страві, яку діти так полюбляють, але без використання абсолютно олії.
Готувати у ньому можна одночасно кілька страв, а спеціальний термощуп дозволяє визначити температуру всередині їжі, тож її неможливо не досмажити чи пересмажити.
Якість вища, і вітаміни зберігаються. Тут можна готувати і рибу, і, наприклад, і м'ясо чи овочі зразу, воно запахи не перемішуються.
Ще один плюс приготування у пароконвектоматі – при такій обробці зменшуються теплові втрати продукту і порції виходять навіть більше, ніж того передбачає технологічна карта.
Зберігається більше вітамінів, макро- і та мікроелементів. Така їжа сприяє розвитку здорового організму, зміцнення імунітету.
Ще однією з переваг подібного обладнання є те, що воно не лише зручне у користуванні, а й енергоощадне. Половина з усіх садочків міста вже мають схожі агрегати. Поступово технологічно оснастять усі, обіцяє освітянське керівництво.
У дві тисячі сімнадцятому році планується ще закупівля дванадцяти пароконвектоматів, на що з міського бюджету будуть виділені два і шість мільйонів, це на закупівлю пароконвектоматів і гастроємностей.
Коштує пароконвектомат понад сто двадцять тисяч гривень. Втім, ці вкладення окуповуються, кажуть кухарі, і додають, ціни дитячому здоров'ю немає. Ельвіра Бондаренко, Вадим Демить, Сергій Кошарський, Т Н В.
У Вінницькій області поліція затримала тридцятишестирічного підозрюваного у смерті свого друга. Чоловіки пішли в місцевий бар, де за чаркою святкували Старий Новий рік. І після закриття закладу близько першої години ночі на вулиці вони посварилися. Словесна перепалка переросла в бійку. В результаті підозрюваний наніс потерпілому декілька ударів по голові. Через деякий час від отриманих ушкоджень чоловік помер на місці. За попередньою інформацією, загиблий більше місяця проживав у підозрюваного та допомагав по господарству у селищі міського типу Брацлав. Аби приховати сліди розправи, зловмисник переніс жертву за кількасот метрів на берег річки Південний Буг та сховав в очереті. Мертвого чоловіка шістнадцятого січня вранці знайшов місцевий рибалка. Правоохоронці встановили, що загиблий шістдесятиоднорічний мешканець Гайсинського району. Наразі затриманий зізнався у вчиненому злочині. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
За даним фактом, слідчим відділом Немирівського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за статтею сто двадцять першою частиною другою Кримінального кодексу України тяжкі тілесні ушкодження, які спричинили смерть потерпілого, за яке передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі від семи до десяти років.
У Вінниці поліцейські відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, Головного управління Нацполіції Вінниччини затримали двох жінок, які надавали послуги сексуального характеру в орендованій квартирі. Подробиці у наступному сюжеті.
Місце розпусти дві вінничанки віком від тридцяти трьох до п'ятдесяти трьох років створили в орендованій квартирі. Клієнтів знаходили у мережі інтернет. Далі запрошували чоловіків в імпровізований бордель. Крім того, молодша представниця тандему займалася звідництвом, залучаючи до роботи свою старшу подругу. Остання розлучена та виховує вісімнадцятирічну дочку. За годину інтиму жінки отримали по п'ятсот гривень.
В інтернеті шукала різні форми рефератів. Тут пише до мене мужчина, що він ще така красива, хороша, просто може відпочити. Відпочити, можливо, от благодарю фінансово, нічого поганого там не буде. Ну, далі він сказав, що ми зустрінемося на квартирі, якщо можливо.
За що ви отримали гроші?
Ну, він говорив, що, можливо, буде секс.
Під час огляду місця події поліцейські вилучили речові докази, які свідчать про протиправну діяльність жінок.
Працівниками поліції на місці були вилучені грошові кошти, які були сплачені особам за надання послуг, мобільні телефони, за допомогою яких особи зв'язувалися з клієнтами, та інші речі, які свідчать про протиправну діяльність вказаних осіб.
Слідчими відкрито кримінальне провадження, за яким затриманим загрожує обмеження або позбавлення волі на строк до п'яти років.
І далі у випуску: до Калинівки на свято сатири і гумору з'їхались поціновувачі творчості Степана Руданського зі всієї України. У Центральному парку культури і відпочинку відбувся фестиваль смаколиків «Фудфест». Вінничан фірмовим борщем пригощали зіркові гості. Святкування старого нового року вінничанам запам'яталося різдвяним дивом. У Калинівці відбулось всеукраїнське свято сатири і гумору «Я знов живий світ оглядаю». До райцентру з'їхались поціновувачі творчості Степана Руданського зі всієї України. На урочистості з нагоди сто вісімдесят третьої річниці від дня народження хомутинського сміхотворця завітала і наша знімальна група.
На дворі мінус п'ять, а всеукраїнське свято гумору та сатири в Калинівці у самому розпалі. Тут, на батьківщині Степана Руданського, гостей зігрівають піснею та гумором, пригощають смачним кулішем та запрошують до танцю, а ще роздають подарунки.
Декламувати гуморески Руданського та цитувати крилаті вислови сатирика з'їхалися літератори та аматорські колективи з різних куточків України та області.
Свято було започатковане в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, а я прийшла після закінчення Інституту культури в вісімдесят третьому році. Так, я була при витоках цього свята. Це спочатку воно мало статус районного. Ми їздили по селах, відбирали колективи, відбирали кращі номери, від-, відбирали, а Калинівка дуже щедра на таланти. І ось воно розпочалось тоді, в те, в той час, і набуло з роками отакої популярності. Бачите, повна площа людей.
На протилежній частині площі натовп справжніх українських парубків, які не бояться морозу, штурмують п'ятиметровий змащений воском дерев'яний стовп, на верхівці якого – подарунки.
Все удачно вийшло, легко лізти, не дуже тяжко, не слизький стовп.
Завітав на свято гумору та сатири і правнучатий племінник поета, підполковник медичної служби, військовий хірург із п'ятдесятирічним стажем Олексій Боршковський. Працює над дослідженням біографії та творчої спадщини славнозвісного дядька.
Я приїхав, по-перше, прийняти участь в цьому великому визначному святі. А по-друге, розповісти, як то там, в Криму, на другій батьківщині Степана Руданського, після анексії Криму, шанують Степана Руданського патріоти.
Традиційно на святі відбувається вручення Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені Руданського. Щорічно її отримують талановиті та поки що маловідомі майстри пера.
Головну премію за дві тисячі шістнадцятий рік, всеукраїнську премію отримає Мудрик Оксана Петрівна.
Калинівчанам та гостям дійства такі січневі гуляння до вподоби.
Сонячно, морозець, дуже гарно, дуже красиво і свято організовано. Тобто всі громади, всі, всі райони, всі селища дуже, дуже активно беруть участь, тобто можна багато походити, подивитися.
Приехал на фестиваль, услышал от друзей. Очень красиво, колорит, украинские костюмы.
Ось так із гумором та подільським колоритом народні гуляння з нагоди чергової річниці від дня народження Степана Руданського в Калинівці проходять щосічня. А кількагодинний сміх, який лунав на площі, зарядив учасників свята позитивом на весь рік.
Хороший день, гарна погода, гарний в людей настрій, все хорошо.
Юлія Симотюк, Володимир Черніков, телевізійні новини Вінниччини.
У Вінниці відбувся обласний фестиваль народного мистецтва «Різдвяне диво». Для нашого міста таке свято традиційне. Проводять його вже четвертий рік поспіль. Проводжали старий Новий рік разом із фольклорними колективами області і кореспонденти Т Н В.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоровенька.
На старий Новий рік у Вінниці сталося справжнє різдвяне диво. Саме таку назву має фестиваль народної творчості. Колядники й щедрівники з'їхались з усіх куточків області, аби з притаманним колоритом привітати вінничан зі святами.
Саме основне – здоров'я, мирного неба і всього, що їм тільки треба.
Невід'ємні елементи фестивалю – різдвяна зірка, а також одяг, що вирізняє кожен з регіонів Вінниччини. Бершадчани підійшли до свята з особливою відповідальністю.
Готуємось весь рік, тому що свято велике, його всі повинні святкувати. Рідним вінничанам одне бажаємо – здоров'я, миру і хай всіх буде у сім'ях благополуччя.
Завітали на фестиваль і головні герої усіх новорічних свят. Дід Мороз навіть підготував особливе віршоване привітання.
Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї, затишку в оселі, щоб щастя світла музика пила в різдвяні свята, щедрі та веселі.
Колядки й щедрівки лунали від Майдану Незалежності аж до головної ялинки міста. Так більше півсотні учасників дійства ходою рушили до власних творчих світлиць.
Тут і роботи з природних матеріалів, дуже багато випічки, новорічного печива, пироги, куття.
З кутею, святковими піснями й виробами народних умільців. Кожен регіон області щедро та гостинно зустрічав вінничан біля головної зеленої красуні міста.
Дуже вражені, приємно, бо це якби наше українське, ну що дуже-дуже приємно нам це чути ці пісні, і ми, як говориться, і самі любимо їх, і своїх діток. Хочемо, щоб вони це все чули.
Мені дуже сподобалась ялинка, як співають колективи, і тут сама атмосфера е, така, що ну, дуже радісна.
Завершили фестиваль святковим концертом біля творчих світлиць кожного з районів області. Вікторія Сандуляк, Валерій Черкашин, телевізійні новини Вінниччини.
Різдвяно-новорічні свята тривають. Традиційною на столі у ці дні є кутя, до якої кожна національність додає свої страви. Які саме, далі Світлана Малик.
Драники, картопляники – страва усім знайома, товканиця ж може здивувати. Рецептом цієї смакоти ділиться білоруська господиня.
Ірина Морозова каже, що цю древню білоруську страву готує кожна господиня і в селі, і в місті. Товканиця годиться для буднів, для свята, бо поживна і смачна.
В каждой хате деревенской товканица есть как горячей, так и холодным подается. Оно в форме пирога потом оформляется и красиво подается. И каждая бабушка в деревне его очень любит. И оно может быть просто с грибами, с овощами, может быть с мясом. Берется жирное мясо. Вообще белорусы любят жирную пищу.
Прикрашає страву кожна господиня по-своєму. Все залежить від фантазії і того, що є під руками.
Я решила сделать хризантемку из пекинки.
Німецьких традицій дотримується Марія Іванівна. У неї до різдвяного столу вдома завжди духмяний кекс.
Рождественский кекс называется. Мед, сметанка, хорошие яички, орехи, курага, изюм.
Який грузинський стіл без хачапурі?
Хоча хачапурі – традиційна грузинська страва, але кожен випікає цю смакоту по-своєму.
Тісто на хачапурі має бути дріжджове на молоці. Кожна жінка, вона коли дружить з тістом, вона чувствує під руками його не так, що там клейке відстає, а воно таке повинно пушисте-пушисте бути.
Настоящая Грузия, настоящее детство, да? <laughs> Когда увидишь грузинское блюдо, то вспоминаешь, конечно, и праздник, и Новый год, ну, в основном детство.
А в українців на столі традиційні вареники.
Взагалі варенички – це страва, яка не, не лише святкова, а й недільна. Її українці готували щонеділі, тому що вона поживна і корисна, і тому вся сім'я, велика сім'я, коли родини були великі, щоб всі могли наїстися.
На Вінниччині нині проживають дев'ятнадцять національностей, які об'єднані у вісімдесят одне національно-культурне товариство. Тож кухня подільська на всі смаки.
Свята багато не буває, і вінничани продовжують веселитися. Ще одним приводом став фестиваль смаколиків «Фудфест». Таке свято їжі у Вінниці організували вперше. Хто і чим пригощав, дивіться у наступному сюжеті.
Нині у Вінниці смачна неділя, адже зараз тут відбувається вперше фестиваль «Фудфест». Ароматні запахи привели нас до головної ялинки міста. Що смачненького приготували вінничани? Ходімо подивимось. На прилавках пироги, печиво, піца, ходоги, ватрушки та чимало інших різновидів вуличної їжі. Хто замерз, зігрівся гарячими напоями.
Наші загальноміські свята, які проходять у нас досить е, так широко і вдало, потребують, е, просто вже вимагають від організаторів того, щоб була вулична їжа, для того, щоб люди могли прийти, насолодитись дійством, гарно відпочити і гарно, смачно попоїсти. І ось тому виникла така ідея.
Імбирне печиво придбав і мер Вінниці та розповів, яке випало передбачення для міста.
Ну, Не тримайте інтригу, читайте.
В новом году ты будешь много и долго улыбаться и подпишешь контракт з компанією, не скажу якою, але в принципі, якщо говорити про місто, то дай Бог, що ми підписали контракт з тою компанією, з якою в нас є плани щодо створення нових робочих місць і так далі. Так що маю надію, що воно якраз справдиться.
На фестиваль «Фудфест» до Вінниці завітали учасники телевізійного шоу «Майстер-шеф» Марина Шевченко та Євгеній Полівода. Гості просто неба готували особливий український борщ з чорносливом та грецькими горіхами.
Итальянские травы, смесь перцев, ну и в конце обязательно мы еще добавим свежую зелень. Картошечка у нас уже варится, мы В принципе, можем уже забрасывать фасоль.
Рецепт борщу незвичний, проте у вінничан є теж свої секрети.
В кінці приготування перетираємо чесничок з укропом і сметанку, і зверху ложимо таку ну, начинку, якби приправою.
Оригінальний борщ подавали присутнім із смаженим салом. Дегустаторам страва прийшлась до смаку. Вікторія Вербовецька, Владислав Смолій, телевізійні новини Вінниччини.
Наразі це вся інформація. Я бажаю вам лише гарного настрою та добрих новин. На все добре і до зустрічі в ефірі.
Одяг ведучої надано магазином «Краля». «Краля» завжди якісний жіночий та чоловічий одяг від кращих вітчизняних та закордонних виробників. Тут є усе, що потрібно для справжньої кралі та її кавалера.